LUXTON представляє найгарячішу новинку в світі манікюру – преміальний топ для гель-лаку Джокер. Це справжній ексклюзив. Топ Джокер зберігає неймовірний глянцевий блиск протягом всього часу та є дійсно стійким до подряпин та потертостей. Тепер у твоїх руках є справжній козир. Joker top неповторний. Joker top номер один.
Як вам такий тест топу? LUXTON презентує Joker Top. Ультраміцний, середньої густоти, що дозволяє рівномірно покрити нігті, а також вирівняти без зайвих зусиль. Нанесемо на чорний колір, щоб краще було видно. Після просушки я можу провести, наприклад, рукавичкою чи потерти об шкіру, але коли я витру, глянець залишається і не мутніє. Ось так проносились нігті протягом двох з половиною тижнів. Витираю мікрофіброю і глянець залишається. І краш-тест щіткою терла я протягом п'яти хвилин. Подивіться на ці мікроцарапинки. І знову за допомогою мікрофібри я витираю один нігтик. Увага! Вони проносились дві з половиною неділі. Подивіться, царапинки зникають. Поки ви чекаєте ідеального топу, ми вже створили його для вас по ваших запитах.